Макрон вчергове міряє корону лідера Європи. Що ж таке сталося, що президент Франції, який раніше був таким тендітним у політиці, зокрема і у своїх відносинах з Росією, змінив свою риторику? Адже поки російські пропагандистичні помойки роздувають інформацію про те, що Франція не буде вводити війська на допомогу Україні, Макрон вчергове виступив із сильними і потужними заявами, закликавши союзників не бути боягузами. Ось його цитата. «Ми безумовно наближаємося до моменту в Європі, коли буде доречно не бути боягузом», заявив Макрон. «Ми ніколи не хочемо бачити трагедії, які наближаються. Ми ніколи не хочемо бачити, що стоїть на кону. І я вірю, що наші дві країни, а він був у Празі на той момент, усвідомлюють те, що відбувається в Європі, те, що війна повернулася на нашу землю». Він додав, що загроза стала нестримною і поширюється з кожним днем на європейські країни. Він також додав, і нам доведеться жити відповідно до історії та мужності, якої вона вимагає, сказав Макрон. Також Макрон ще раз підкреслив, що Росія не повинна виграти цю війну, мовляв, потрібно підтримувати український народ і українську армію стільки, скільки буде потрібно. До того ж, Макрон, перебуваючи з візитом у Празі, також підтвердив участь Франції у закупці тих обіцяних Україні 800 тисяч снарядів для української армії, які напередодні, зокрема, анонсував чеський президент Петр Павел. Мовляв, він знайшов, де їх можна отримати. До того ж, Макрон відповідає за свої слова. Щодо можливої відправки військ в Україну, він зауважив: «Кожне слово, яке я вимовляю на цю тему, є зваженим, продуманим і виваженим». Мовляв, це війна і це все дуже серйозно. Що це все може означати? Ну, звісно, це безумовна підтримка України, не лише на словах, адже президенти європейських країн словами просто так не розкидуються. Це не та публіка. Це не Росія, яка не відповідає за свої слова, як у випадку, зокрема, із обіцянками про ненапад на Україну. Взагалі, слова Макрона змінили парадигму у цілій Європі. Ці заяви свідчать про те, що світ готується прийняти поразку Росії. Адже, як ви знаєте, дійсно напередодні світ ще не знав і не уявляв, що робити, якщо Росія програє. Європа та весь інший цивілізований світ усвідомлювали необхідність перемоги України і повернення до міжнародних визнаних кордонів України зразка 91-го року, але не зовсім вони там уявляли, що робити з програвшою Росією. І дійсно, ця парадоксальна ситуація була до цього моменту.
Адже зараз Макрон підняв серйозну дискусію в Європі і продовжує перетягувати лідерство у Європі не тільки у питанні допомоги Україні, а і лідерство у питанні геополітичних відносин цілого європейського континенту. Адже це також сигнал американцям, мовляв, ось це я, президент Франції, і є така країна, і такий президент, який не боїться брати на себе відповідальність і лідерство. Тому у разі приходу Трампа до влади в США ми маємо потужного представника європейського континенту у відносинах з американцями. Отже, це все дуже і дуже серйозно, і це дуже грає на руку Україні. Тож французький спецназ в Україні, французька зброя в Україні не за горами. Ну а також, зокрема, і обіцяні снаряди, які так необхідні Україні, допоки в США відбуваються баталії між двома їхніми партіями, і вони ніяк не можуть вичавити з себе те рішення про виділення військової допомоги Україні, яка все рівно, зрештою, яке все рівно буде прийняте. Уважно спостерігаємо за ситуацією і чекаємо вже перші результати цих потужних заяв. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.